Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Хочу вам показати розклад, зараз буду робити на тему бізнесу. Тобто будемо робити на гномах. Чи буде у людини на цій ось неділі, ось починаючи з сьомого числа, <coughs> вибачте, чи получиться зробити той бізнес, який людина надумала, який вона е, хоче настроїти в себе. Давайте глянемо, чи получиться це у людини. Шут. Угу. Ну, скажімо так, тут така історія, що людина не... Так, це нове, це точно нова історія буде у людини, це точно щось буде новеньке, але воно, знаєте як, людина ще не дуже настроєна, не дуже то вона знає ту справу. І треба все ж таки, мабуть, задуматись над тим, щоб трошки під, підучитися в тому плані. Тобто ще не, немає того бачення, як то робити. Е, в принципі, непогана ідея, і е, ну, розпочати, в принципі, можна. Можна розпочати, але дуже акуратно. По почуттям людина, в принципі, готова зробити м, цей новий шаг. І, в принципі, це дуже для цієї людини, е, ну, гроші є гроші, їх треба заробляти, тому що, ну, ось, ця карта теж показує, це е, рицарь кубків. Справа непогана, тобто треба починати, треба щось робити. Е, трошки треба отут приділити, бачите, йде сміливість, тобто треба набратися сміливості і розпочати, бо людина трошки побаюється то робити. От знову йдуть чаші, і, в принципі, коли людина преодоліє оце, оці страхи свої, то непогано в неї то все і получиться. Так, вона не зможе зразу заробляти грошей, тут не буде заробляння грошей попервах, але потім ось іде з кимось союз. Іде, все ж таки піде ця робота, все ж таки, ну тут іде компаньйон, хоча тут можна ще зробити компаньйон компаньйоном, але тут ще може бути така історія, як людина співпрацює, да, вона для когось працює, і от будуть такі співпраці. Тобто вона буде, клієнти будуть її знаходити, людину, і будуть співпрацювати. Тобто це теж така, теж можна то так пояснити. Або реально знайдеться ще і партнер якийсь. Ну, тут така справа, що, скоріш всього, просто будуть іти клієнти, і це буде як договорна така історія.
Далі. Тобто тут людина потрібна дуже толерантно працювати з людьми. І реально ця людина то може робити. Тут рицар мечовий, людина має розум, людина має якісь свої навички вже, і вона може то робити. От. Ну і давайте останню карту я покладу. Випадає зрада. Неожидана ця карта. Давайте ми її трошки розкриємо. Жінка, яка має, вона більше, більше має грошей, вона більш опитна, вона працює в той же сфері. І ось тут таке відчуття, що ця людина, скоріш всього, під чиїмось обличчям, тобто зрадники хто? Зрадники ті, хто входять в круг, прикидуються кимось і роблять свою справу. От тут появиться жінка, яка має опит уже, причому вона має опит іменно в цій справі. Ну, вони колеги, по суті, то діла, да? Але вона от щось хоче зробити. Якийсь даже буде серйозний розговор. І що? Так, тут іде дьявол. Ну, люди, я можу сказати, що ця людина, на, вона собі трошки наживе конкурента, який дуже подлий. От реально подлий. Тобто ця людина новенька, з новим своїм бізнесом, вона стане як кістка в горлі у людини, яка вже опитна. І ця людина буде робити пакості. Вона буде робити ці пакості в інформаційному просторі. Тобто в інтернеті. Ну, людина робота в інтернеті. Але це буде, знаєте, як? Це не буде дуже страшно, в принципі, для оцієї людини. От не буде. Тобто для неї це буде така. Ну, тут навіть більше іде, знаєте, тіліпання. Оця ситуація, вона буде тіліпатися. Це помірність, вона... Е, от тому, бачите, і випала оця карта, бо оця жінка буде заважати. Це жінка. Це колега по цій справі, і вона буде їй заважати цій людині працювати надалі в своїй сфері. Хоча людина новічок, новічок, але в неї ось підуть люди, і ця жіночка, вона втрутиться в, цей, в цю справу. Конфлікти будуть. Конфлікти будуть, і потім, скоріш всього, поділять сфери якось так, домовляться, все ж таки якось домовляться між собою. Маг, маг, але тут воно як в прямому сенсі йде. Люди обоє займаються однією справою.
Але до цього ще треба буде дійти. Бачите, і тут уже йде туз, можна закінчувати розклад. Коли випадає туз монет, можна закінчувати розклад. Дуже багато карт я виклала, але тут же йде організація цього бізнесу. Вона почалася від магу, тут от просто йде вже домовленість. Тут йде, бачите, розподіл, домовленість, але до цього ще треба буде дожити. Дожити. Бо тут, ось, бачите, така йде історія. В общем, ну, що я можу побажати цій людині? Треба починати, незважаючи на оце все. Розуміти, що грошей не буде, що буде конкуренція, що будуть пальц, палки в кольоса ставити цій людині. Але потім воно все потихеньку-потихеньку налагодиться і будете, будете працювати, будете організовувати свою роботу. І ось королева Жезлова. Вона ще королева Жезлова, це і королева. Бачите, тут випала і королева Жезлова, і маг. Ці, ці аркани, вони вплотну показують, чим ті люди займаються. Так що так. В общем, ну, да, по початку буде тяжко, нічого не можу сказати. Буде тяжкувато. Готуйтеся до того, щоб ви могли справитися з цією ситуацією. Ну, а так, в принципі, непогано. Так, завжди є якісь перепони. А дивіться, яке дно було. Дно було яке? Отшельник, тюрма. Ну, тюрма може бути в сенсі не тюрми, а в сенсі, що людина може піти в себе. Тобто, як ем, варіант, людина може піти в себе, тобто вона отримає оцей, цю проблему, вона буде її переживати наодинці, буде закрита, але потім, в принципі, да, і сім'я підтримає, тут іде король, чоловік може, і імператор ось. Тобто тут все одно буде йти, ну от, все воно налагодиться. Тобто тут, але, бачите, по початку буде тяжко, і дно також те показало. Так що ось така історія. Це так кратенько, такий маленький розкладик, але він дуже яскравий і дуже гарно показує. Ці карти дуже гарно показують по бізнесу, яка буде історія. Ну і давайте я вам покажу, в принципі, мій улюблений розклад циганський теж. Давайте я витягну людину, бо це буде на неї. Так, давайте так, чи потрібно починати? Чи потрібно починати?
Бачите, яке дно? Тобто воно не буде дуже таким, тобто ще буде людина блукати, буде трошки по клеверу, тут чоловік виходить, може буде якась, а що він буде робити? Зміни підуть. Угу. Ну, скоріш всього, що ця людина прийме участь, може, в налаштуванні цього бізнесу і таке інше. Ну, давайте подивимося. М, Чоловік вийшов перший. Перший вийшов чоловік, цікаво як. Угу. Ще один чоловік. Ще один чоловік. Так, ну, по цим картам я можу сказати, що так, бачите, йде букетик від людини. Я зараз роздивлюсь, хто він такий, але, скоріш всього, от, е, тут як нагорода йде за щось цьому чоловіку. Скоріш всього, тут, мабуть, буде навчання, от напрямок, не дуже е, якось воно сприяється. Ще один чоловік, тобто буде дві людини, в якої, мабуть, буде трошки, ну, брати допомогу якось, знаєте, тут напрямок тучі, тобто тут іде як налаштування цього всього, не дуже воно зрозуміло, то, але більш-менш. Даже оця людина більш допоможе, ніж оця. Цей чоловік якось не дуже. Він йдеться з ем, окруження цієї жінки. Ну і, в принципі, вона лежить і поряд з непоганою картою. Давайте я докладу, вона якось в кінці так випала, якорь так і не впав їй. Так, документи. Документи, і що? А, ну, щось таке не дуже приємне. Що це за криси? Що це за криси? Трошки, трошки криси це, ну тут іде якась дуже така важлива річ, повний колодязь, це життя, і тут іде договір якийсь. Ну, непогані карти, але вони випадають на крис. Буде якась зміна, тут гарні карти випали після крис. Ну, тобто, тобто пакості будуть, але вони пройдуть. Так, ну і давайте глянемо. Так, бачите, ось допомога йде від чоловіка.
який о, наближає той бізнес, да? І отримає той букетик. Ну, може, заплоти, заплоти людина. Швидко налаштує той, от робота вже піде. Тобто допомога, скоріш всього, буде. От, ну і от якийсь час тут показує чоловіка. Що це за чоловік? Е, ну, так собі той чоловік. А дайте я на нього прям покладу. Ні, він щось таке незрозумілий. На нього особисто не треба покладатися. Це, мабуть, якийсь буде новенький з окруження, неясний по тучам, ну таке, знаєте, як кажуть, з вулиці. З вулиці. Ну і ось падає четвірка. Тобто, в принципі, людина налаштується, буде працювати, в принципі, непогано, стабільно, вдома. Ну, от, розумієте, трошки тут іде отака історія, вона падає на жіночку, бачите, от іде, от в чому вона лежить. От давайте я вам покажу, в якому окруженні лежить, це я докладала на крис, в якому окруженні, в принципі, знаходиться ця карта. От дивіться, значить, так все попадає в ракурс. Жінка, розвілка, сад, криси, це я роздивлялася у цей документ, і дом. Такі гроші падають на жінку. Ну і дивіться, тут в неї погана карта, тільки оця в ногах. В ногах погана, але тут, тут більш-менш нормально все окруження. Єдине, що мене смущає, так, роздоріжжя. Тобто буде вирішено це питання через деякий час. Потрібен час, щоб був ключик до цього. І тоді воно вирішиться. Що це за документ якийсь? Ну, документ, може, навіть навчання якесь буде йти. Дайте я ще одну карту докладу. Да, скоріш всього, це буде йти навчання. Навчання і рішення. Яке рішення? Що це за коса? Що вона робить? Ну, йде нормально все. Нормально, по клеверу, більш-менш успішно, да, і лілії йдуть. Ну, тобто, бачите, тут треба навчитися щось, налагод... щоб налагодити, треба взяти чиюсь допомогу. Гроші падають жінки, гроші будуть, плани. Ну, таке собі. Знаєте, все ж таки ці гроші, вони більш в планах, більш Якось не дуже вони матеріалізуються, знаєте? Не дуже. Ну от, вони то будуть, але згодом. Згодом. Да, вони будуть, але згодом. Там будуть проблемки. Ну, так, як і то показувала. Бачите, тут воно буде постійно, тут щось, ось і маски випали. Оце, мабуть, ота буде під масками мадама. Робити проблеми їй. Ну, тут теж показує, бачите, ось пішла ця історія. І що далі? Оце ось вона вийшла. Зміючка, скандали будуть, обсуждення. Ну, це буде, до речі, все от у такому плані. Да. Ну, от бачите, тут теж цей конфлікт, він проглядається. І це я поклала іменно, іменно на жінку. Так, гроші дадуться дуже тяжким путем. Не все так просто, не все так швидко буде получатися. От. Ну, це якщо почати от з сьомого січня. Річ в тому, що зараз іде у нас о, убиваючий місяць іде. Давайте подивимося, якщо цю, цю роботу почати з дванадцятого січня, ну і десь по двадцять п'яте. Отак. Зразу випала. Напрямок. Угу. Прям напрямок отакий. Допомога все ж таки йде, навіть договор іде. Швидко. Ну, ти тут все одно буде вивчання йти, все ж таки цієї історії. Ну, звісно, людина тільки починає в цьому, в цій сфері працювати. От іде тільки початок е, цього всього, цієї справи. Зараз багато людей починають в інтернеті щось робити, знаєте. Без інтернету ніяк, а як ти даш рекламу? Як то все зробити? Звісно, це я доповнюю, щоб все ж таки картинка була більш ясна. Оця лінія непогана, яка основна. От щоб ви розуміли, це основна лінія. Вона тут у людини непогана. Оце тільки таке, я зараз сюди докладу прямо так, опять падають документи якісь, договор якийсь. Угу. Ну, скоріш всього, от з тою людиною він буде договор той. От все ж таки, от по гномам, як я показала, це буде договор з цією людиною. Все ж таки, там буде та історія. Так, не все так просто складеться.
Я думала, що, може, тут воно не проявиться. Ні, проявляється тут та історія, навіть з дванадцятого числа вона все одно проявиться. Тобто, хоч на, на ростущу місяць, хоч не на ростущу, воно буде оце таке. Так, ну що я можу тут сказати? Так, падають криси на саму жінку. Тобто, тут таке, знаєте, от даже, а ну, ну, я можу сказати, що людина, вона ж не просто так е, звернулася, бо вона не впевнена. Не впевнена в своїй діяльності. Бачите, тут яке окруження? Тучі, криси, гори і напрямок. Ну, і далі пішло вже нормально. Але в окруженні таких карт починати, звісно, таку роботу, ну, тяжкувато буде, тяжкувато. Дуже тяжкувато. Що це за криси? Покажіть мені. Щось нове, незначне, що це? Дерево. Але буде рости, буде рости. Буде рости по, ну, в принципі, покращення буде. Але ось виходить чоловік, що він буде робити? О, ясно. Ну, тут чоловік теж замішаний буде. Щось якась буде тут мутка з чоловіком. Отой, мабуть, який береться з непонятно откуда, з якогось іменно сообщества. Так, добре, добре, добре. Але тут он вирисовується вже потім комфортна обстановка і навіть якісь відносини. Далі. І далі вже пішов напрямок. По клеверу він буде успішний. Буде вивчання цієї історії, буде йти допомога. І ця допомога дуже важлива, вона йде по хресту. Це дуже важлива буде допомога для цієї людини. Договоряться, все буде добре. Єдине, що от там, де буде працювати ця людина, там будуть, ну, як завжди, в любой, в любих меседжерах, в любих, як би то не було, де багато людей, у кожного свої там е, бачення того, знаєте. Але ці скандали, оці всі пльотки, мітьолки, воно будуть швидко проходити по кораблю. Ось так. Ну і, в принципі, ситуація стабілізується. До речі, дом падав і в тому розкладі. Ну, оце, звісно, мене цікаво, що ж це за документ? Прям документ. Ви бачите, от прям документи падають. Лупа. Докум... Вони о, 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 роздивляються ці документи, вивчаються ці документи. Тут іде маска, ключ і колодязь. Ну, я так розумію, що ж треба вивчати ці документи. Я так думаю, що треба вивчати з усіх боків, тому що тут маска падає, тут будуть якісь люди. Е, ну, вони і важливі в цьому процесі, бо це вони являються ключом, з них іде ключ. І потім піде повний колодязь. Ці люди, хоч вони і під масками, але... А ну, зараз я прям покладу на ту маску.
Хитра лисиця. Хитра лисиця. Ну ось, от ця ж ця історія з цією жінкою. Ось гроші виходять, плани. Ось, да, тут воно це і виходить ця історія. Вона нікуди не дівається, ця історія почалася з гномів. І це продлиться деякий час. Чоловік виходить опять тут, і рішення буде прийнято з його, скоріш всього, допомогою. Не дуже воно тут таке, але тут даже буде, може, даже два рішення якісь. Якесь рішення прийметься. Ну, і тут, да, тут буде йти допомога. Ну, таке тіліпання буде. Ну, то такий бізнес ще, знаєте. То, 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 як кажуть, пусто, то густо, то десь якісь проблеми. Тобто постійно воно все ще все міняється. Ну, в будь-якому случаї я думала, що все ж таки хоча б на тому, на цьому розкладі буде полегше. Ні, не легше. Не легше буде воно все йти з напрягом, тяжко, і ну, гроші просто так не приходять. Але я можу сказати, отак самий яскравий все ж таки там був розклад у нас по гномам. Прямо так, щоб не робити цей бізнес, тут немає такого. Імператриця. Я спитала, чи потрібно, в принципі, це починати. Ну, і от випадають які карти. Непогані карти, тобто треба бути в обоймі. Імператриця, шикарна карта. Імператриця, вона, е, бачите, вона тут з топором, з мечом, тут, тобто вона така, вона повинна за себе стояти. Духовна сила у жінки. Тобто тут повинно, так, треба йти, треба йти. Треба йти і треба занім, за, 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 займатися цією справою. Ось іде двійка чаш, таки тут буде йти якась їй о, і відлига, як кажуть. Ну, непогано, тут непогані карти падають дуже хорошо. От я ще один рядочок покладу. Так, не треба займатися прям так фанатично, тому що, ну, можна так і згоріти. Тобто непогані карти. Надо все робити помірно. Все спокійно, без ось дипломатія. Тут треба з розумом підійти до цього, і все буде нормально. Ну, от жезловий рицар виходить, тут все ж таки якась буде історія, от навіть отак от я покладу, да, бачите, ось вона. Ось вона таки припала. Ось іде ця історія от жезлового. От жезлового. І оце буде іменно за гроші, бачите, буде тіліпання опять. Тут виходить ця історія, по-любому вона виходить, ось боротьба буде йти. І все це пов'язано з грошима. Ну, по-любому треба все робити. Люди дуже багато працює в любу сферу, яку не візьми, багато людей працює, немає такої сфери, де людина в той сфері одна, єдина, прям неповторима. Ні, такого немає. Все, я можу сказати, що треба починати, треба робити свою справу.
Готуватися до проблем, як кажуть, вирішувати, готуватися вирішувати ті проблеми, але треба тим займатися. Що на е, убуваючу луну, що на ростущу луну, е, ті проблеми нікуди не дінуться, нікуди не підуть. Так що, якщо є настрій, то робити і не морочить голову. Але все ж таки треба, треба е, повчитися трошки там. Треба розуміти, хоча там і йде допомога, але треба, ну, трошки підготуватися. Ось так. Все. Почуємось, па-па.